Ciao a tutti! Вітаю вас у рубриці Dizionario italiano – Італійський словник. І сьогодні ми відправимося з вами у подорож. А почнемо подорожувати у світі слів та фраз, які саме і необхідні при здійсненні подорожі. Ну що, готові отримати валізи нових знань? Andiamo avanti! Viaggio – подорож. In viaggio – в подорожі. Il viaggio è andato bene. Подорож пройшла добре. Il viaggio – іменник чоловічого роду однини, закінчення «о», означений артикль чоловічого роду однини «il». Il viaggio – подорож. È andato – пройшла. Дієслово andare – йти, їхати, вжите у passato prossimo, минулому завершеному часі. Так як це дієслово цілеспрямованого руху, то при утворенні passato prossimo вжита форма дієслова essere. Lui viaggio è andato. Andato – це participio passato від дієслова andare. Закінчення аре ми замінили на ато. Andare, andato. È andato. Слова, які утворюють passato prossimo за допомогою дієслова essere, завжди мають таке ж саме закінчення, як і іменник. Il viaggio – іменник чоловічого роду однини. Закінчення о. È andato. Participio passato також має закінчення о. Il viaggio è andato. Il viaggio è andato bene. Подорож пройшла добре. Vacanza – відпустка. Stiamo andando in vacanza al mare. Ми їдемо у відпустку на море. Stiamo andando. Ми їдемо. Конструкція stare плюс герундій вказує на дію, яка виконується в даний момент. Ми зараз їдемо. Від дієслова andare утворений герундій шляхом заміни закінчення аре на суфікс ando. Andare, andando. Форма дієслова stare вказує на те, хто виконує дію. Stiamo andando. Ми їдемо.
In vacanza – у відпустку. Треба запам'ятати, що тут завжди ми будемо вживати прийменник in. In vacanza. Al mare – на море. Прийменник «а» вказує напрямок руху до моря. При поєднанні із артиклем «il» утворюється артикльований прийменник «al». А плюс «il» дорівнює «al». Mare – це іменник чоловічого роду однини, і тому вживається означений артикль «il» чоловічого роду однини. Stiamo andando in vacanza al mare. Ми їдемо у відпустку на море. Sportello – віконце каси. Chieda allo sportello di fronte. Запитайте у віконці навпроти. Chieda – це ввічлива форма звертання від дієслова chiedere – запитувати. Коли ми звертаємося до людини на «ти», ми кажемо «chiedi» – запитай. При ввічливому звертанні на «ви» до однієї людини ми кажемо «chieda» – запитайте. Allo sportello. Прийменник «а» вказує на напрямок руху до віконця. У поєднанні із артиклем «lo» утворюється артикльований прийменник «allo». А плюс «lo» дорівнює «allo». Так як sportello, іменник чоловічого роду однини, має закінчення «о» і починається на звукосполучення з «п», то вживається артикль чоловічого роду однини «lo». Lo sportello, allo sportello – до віконця або у віконці. Di fronte – навпроти. Запам'ятайте, що тут вживається прийменник «di». Di fronte. Chieda allo sportello di fronte. Запитайте у віконці навпроти. Biglietto – квиток. Due biglietti per Firenze, per favore. Два квитки до Флоренції, будь ласка. Due biglietti. Іменник biglietto – квиток, чоловічого роду однини, закінчення «о». У множині закінчення «о» змінюється на «і». Due biglietti – два квитки. Per Firenze – до Флоренції. Коли ми їдемо у місто, ми вживаємо після дієслова andare прийменник «a». Vado a Firenze. Але коли ми купляємо квитки для Флоренції, тут вживається прийменник per. Due biglietti per Firenze.
Per favore – будь ласка. Тут також вживається прийменник per. Favore перекладається як послуга, люб'язність. Per favore – для вашої ласки. Зробіть ласку, будь ласка. Due biglietti per Firenze, per favore. Два квитки до Флоренції, будь ласка. Biglietto di sola andata. Квиток в одну сторону. Un biglietto di sola andata costa trentacinque euro. Квиток в одну сторону коштує тридцять п'ять євро. Un biglietto – один квиток. Числівник uno перед іменником чоловічого роду однини biglietto губить свою голосну «о». І тому у чоловічому роді ми будемо казати un biglietto, а не uno biglietto. Di sola andata – в одну сторону. Іменник andata означає напрямок, поїздка. Жіночого роду однини має закінчення «а». І прикметник solo узгоджується із іменником у роді й числі, і тому теж має закінчення «а». Sola andata. Запам'ятайте, що у цьому випадку вживається прийменник di. Di sola andata в одному напрямку, в одну сторону. Un biglietto di sola andata – квиток в одну сторону. Costa – форма дієслова costare – коштувати у третій особі однини. Він коштує. Закінчення А. Costa. Trentacinque euro. тридцять п'ять євро. Un biglietto di sola andata costa trentacinque euro. Квиток в одну сторону коштує тридцять п'ять євро. Сьогодні ми познайомилися із першою групою слів та фраз по темі «Подорож». Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи багато було незнайомих слів, чи були граматичні категорії, які вам треба пояснити більш детально, чи було все легко і знайомим. Не забудьте ж підписатися і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити випуск наступного відео, бо далі буде. Grazie per l'attenzione, a presto!